Переробку треба поглиблювати в Україні практично, ну, на початковій стадії це питання. Де взяти ці кошти і чи вистачає п'ять сім дев'ять сьогодні кредитування?
Стосовно переробки, я теж впевнений, що це дасть дополнительну возможность нам получать як маржинальність, так і дополнительні кошти для поповнення бюджету. Якщо буде синергія між державою і агробізнесом, ми можемо вирощувати кукурузу на силос і перетворювати на біогаз.
В світі немає такого прикладу, щоб жінка вчилася на комбайнера чи на тракториста. Тому що це тяжка праця, це не просто так, як за кермом автомобіля.
Чоловік на війні, дружина на комбайні.
Я дам слово представнику компанії Harvest, це у нас Руслан Мазуренко. Окрім цього, пане Руслане, які ще у вас пропозиції, де шукати джерело збереження вашого бізнесу в умовах, якщо будуть збільшені ці всі податки і інше? І ще таке питання. От говорили ми все-таки фіскальна, ну монетарна політика. Де взяти фінансові ресурси, щоб пан Сергій правильно, я з ним погоджуюсь, що переробку треба поглиблювати в Україні практично, ну, на початковій стадії це питання, але де брати для цього ресурси? Це потрібно довгі кошти, десь п'ять-десять років. Де взяти ці кошти? І чи вистачає п'ять сім дев'ять сьогодні кредитування? Чи є можливість взяти оборотні кошти? Чи тільки п'ять сім дев'ять іде на погашення просрочених кредитів, які виникли в результаті втрати активів там і, і продукції? От трішки на цю тему зосередьтесь, але якщо по першому, от тому, що ми почали обговорювати, кілька є пропозицій, теж будемо раді. Будь ласка.
Добрий день. Хотів сказати від себе стосовно налогів. На мою думку, зараз треба більш контрольовано виконувати обов'язки органа власті над контролем плати налогів. Якщо взяти заробітну плату, то коли ввели закон по бронюванню, ми бачимо, що багато підприємств вийшли з тіні і почали платити заробітну плату. Тому і став поповнятися ен де еф ел і воєнний збор. Тому і так же само можна більш контрольовано реагувати на форму два. Це теж буде доповнительні кошти, які будуть поповняти бюджет. Стосовно підняття, ну, може, десь трохи і треба передивитися. Взагалі-то, я скажу, зараз дуже багато питань операційних, не вистачає кадрів, я з вами повністю згіден. Не вистачає кадрів як механізаторів, водіїв, так і кваліфіцірованих, які виконують ремонт. Якщо подивитися чуть глубже, то ті дилери, які нам виконують свої послуги, то зараз теж у них не вистачає кваліфіцированих робітників. Теж вони заморажують, не хочуть заморажувати дополнительні кошти на запасні частини. І ми теж або повинні брати на себе це відповідальність, іспитувати дефіцит, або тоді якісь будуть простої. Це по-перше. По-друге, стосовно переробки, я теж впевнений, що це дасть дополнительну возможность нам получать як маржинальність, так і дополнительні кошти для поповнення бюджету. Зараз ми з вами продаємо кукурузу там по сто сорок сім доларів. Якщо ми з вами подивимося трошки глубже і подивимося ситуацію, яка у нас з енергоносіями, то есть, по-перше, у нас дефіцит, по-друге, якщо даже покрити цей дефіцит імпортом, у нас не вистачає мощностей, тому ми повинні шукати внутрі, де його взяти. А є, якщо буде синергія між державою і агробізнесом, ми можемо вирощувати кукурузу на силос і перетворювати її на біогаз. І тим самим отримати електроенергію, яка буде доступна нашому населенню, і при цьому буде працювати населення України. Тобто для обслуживання заводу, для заготовки силоса потрібно більш ресурс, більш енергії як чоловічого ресурсу, так і технічного і тому подобне. Тому я думаю, краще, от, перше, це жорстче з контролем, друге, це шукати синергію держави і агропідприємства. Дякую.
Дякую вам. Пан Аміров Олександр, це компанія С Т. Будь ласка, ваша точка зору на ці проблеми, як їх потрібно вирішувати?
Ну, действительно, проблема с кадрами самая глобальная проблема сегодня в сельском хозяйстве. Ну, в любом случае, спасибо всем, кто остался в стране и сегодня всячески работает, помогает, развивает экономику, поддерживает экономику страны, которая находится в войне. Поэтому, ну, фактически что? Надо становиться эффективнее, надо искать новые решения, ну и максимально помогать стране вот в этой ситуации, то есть приближать победу и в итоге мир.
Зрозуміло. Ще таке питання, не кладіть мікрофончик, бо ви мало говорили, ваші колеги <laughs> більше трошки. От всі, хто виступав перед цим, зачепили питання дефіциту кадрів. Дійсно, величезний дефіцит кадрів, їх не вистачає. І надалі буде ще тяжче, я думаю. Але як виживати в цих умовах?
Дуже багато зараз, я би розказував перед нашим початком, жінок почали вчитись на трактористів, комбайнерів, і навіть от всі знають, що в Аграрну конфедерацію прийшла група жінок, почала нас звинувачувати, що вони отримали посвідчення тракториста і комбайнера, а не трактористки і комбайнерки, і це ганьбить їх як жінок. Тому це як жарт, але вони все рівно нервові такі і вимагають, щоб видавали. А в світі ми почали розбиратись, де можна купити цей шаблон, по якому робити для жінок такі. Ну, ми замовляли це в Чехії раніше. В світі немає такого прикладу, щоб жінка вчилася на комбайнера чи на тракториста. Тому що це тяжка праця, це не просто так, як за кермом автомобіля. Тракторист – це той, хто чіпляє плуг, культиватор, сівалку. Це дуже тяжкі такі, скажімо так, інструменти, які підняти там по сто кілограм вазі, вага, і робити це протягом дня. Ну, це дуже тяжко для жінок, але вони вимушені це зробити, тому що немає кому. Як питання, от ви бачите, вирішення дефіциту кадрів, як зберегти все-таки сільське господарство, втрачаючи тих, хто може працювати от на таких професіях складних, і що робити нам? Будь ласка.
Ну, кроме э, женщин есть очень много молодежи. Молодежь тянется, молодежи интересно. Э, современная агротехника очень, э, скажем так, высокотехнологична. Э, техника стоимостью по пол, по миллиону долларов. Управлять этой техникой молодежи интересно, поэтому мне кажется, что надо в первую очередь все-таки подтягивать молодых студентов, э, заинтересовывать их. Люди даже с города переезжают, э, работают операторами дронов, операторами опрыскивателей. Женщины, конечно, по-своему помогают. Девушки участвуют там, все, все, что касается складская логистика, элеваторы, перевалка. У меня раз в жизни только еще двадцать лет назад была практика, когда на свеклоуборочном комбайне работала женщина. Была, была такая у меня практика, была такая, такая история была у нас в Полтавской области, я помню это. То есть она была комбайнером, а ее муж был помощником комбайнера, и такое было.
Пане Павло, у вас була така практика чи ні? Не було? Ну, а що ви, як ви бачите вирішення цієї проблеми?
Ну, все-таки з точки зору організації саме от місцевості сільської, я бачу, що е, жінка – це той, хто забезпечує добробут вдома і виховання дітей. Е, тому от зараз забрати жінку е, до трактора, до комбайна в режим роботи, е, який там зрання там, до, до пізнього часу, це значить залишити родину без добробуту, без виховання дітей. Чоловік на війні, дружина на комбайні, немає такої ефективної інфраструктури для того, щоб забезпечити.
А бабуся є, бабуся буде цим займатися.
Я, я скажу, що на сьогоднішній день це малоефективний вже навіть в сільській місцевості структура. Тому е, це переважно люди, які вже літні, хворі і не можуть навіть... Ну, у нас рівень здоров'я літніх людей, він досить низький. Моя пропозиція десь трохи інша, те, що от ми бачимо для себе, це зміна технологій, зменшення операцій, відповідно збільшення продуктивності, залучення, те, що було сказано, молодих спеціалістів, ті, хто до двадцяти п'яти років, але це дуже великий ризик, тому що ти рік-два втрачаєш на якості роботи, на якихось певних помилках. Бронювання – це самий, ну, найбільш ефективний спосіб. Ну і, звісно, крайній вже той, до якого ми долучаємося, це переведення спеціалістів, тобто інженерів, агрономів, безпосередньо до виконання задач. Тобто резерв, він ще є, але питання, наскільки затяжною буде війна. На жаль, на сьогоднішній день ми не бачимо демобілізації, тобто ніхто не повертається з армії для того, щоб поповнити роботу в селі, ну або на землі. В армію люди йдуть, а з армії не повертаються.